Слава Богу, дорогі брати і сестри. Бог сотворив цей день для того, щоб ми тішилися. Він сотворив для того, щоб ми побачили близьких, знайомих, щоб наше серце раділо. Хоча в світі дуже багато тривог. Ми бачимо, що робиться. Вся земля здригає від того, що робиться на тій землі, яку Бог створив для того, щоб тут люди жили мирно і щасливо. Але сьогодні ворог дуже радіє. Але це ще не кінець. Друзі, я чую, о, ви знаєте, це вже кінець, вже скоро Христос прийде. Ось-ось, вже ви подивіться, бо написано, що коли побачиш місто окружене військами, то так і так. Це неправда. Так, буде такое. І ми почуємо про воєнні чутки, ми почуємо різні катаклізми. Але каже, не лякайтеся тому. Бо каже, день Господній не прийде просто так. Там. Він просто таким способом не прийде. В одному місці каже, що він як злодій цей день прийде, коли людина нічого, світла нема.
Ні, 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 включіть ще раз.
О, він прийде непомітним способом. Коли людина не бодрствує, тоді приходить кінець. Господь говорив за духовний кінець, друзі дорогі. Бо можна бути живим, але далеко від Господа, далеко від Його заповідей, далеко від Його праці. Можна називатися християнином, а не любити сусіда. Коли Господь каже, ідіть, звіщайте Євангеліє життя, ти можеш мовчати. А що воно мені потрібне? А чи нема тих вибраних? Але Ісус каже, Він прийде як злодій вночі. Чуєте, непомітним способом. Здається, стоїть хата, але є підкуп. Є ця дира, є пролом. І ворог приходить і руйнує цей дім. Оце кінець для того дому. Але коли хазяїн бодрствує і обходить свій дім, як сьогодні пан каже, сьогодні таке, я вітаюся з сестрами, він таку шуточку сказав, слава Богу, що ми ще радіємо тому. І ви знаєте, він обходить кругом і дивиться, там добре, там добре, ага, тут поправити треба. Бо життя, знаєте, вводить свої корективи.
Але я би хотів би зачитати перед нашою молитвою. Слава Богу, у нас сьогодні є гості. Бог дарував їм слово, вони будуть проповідувати, будуть співати, ми будемо всі разом радіти. І я би зачитав би друге Солунян, другий розділ. Будь ласка, якщо можна. А, немає. Ну, якщо не маєте, то беріть свої Біблії, подсувайтеся, як казав брат, до віруючих, бо вони носять Біблії, і читайте разом. Ну, добре, я зачитаю, я так просто сказав, я вибачаюся. Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього. Не раз люди кажуть, що таке згромадження? Ну, я розумію, що <clears throat> зберуться десь всі, але Слово Боже в першому Солунянам говорить, в 4 розділі 15 віршові. Бо це ми вам кажемо Словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишне до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо, позосталися, і будемо схоплені разом із ним на хмарах назустріч Господню, на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Оце є те згромадження, коли зазвучать труби, коли Господь прийде церкву свою взяти, наречену свою від землі, від тих страдань, від тієї неправди, від того беззаконня. Він вибраний своє. І далі. Щоб ви не хвилювалися, другий вірш, зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Були такі ученики, які сказали, що вже день Господній настав. Вже церква була піднята і бунтували церкву. Прийшлося Павлові писати до Солунян цей лист, щоб настановити церкву, щоб зупинити те беззаконня, яке робиться. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель. Чуєте, чим перше прийде цей день страшний, бо був страшний день, коли Ісуса розп'яли, і небо померкло. І проповідники проповідують не раз, що каже, Господь лице своє відвернув від Сина свого, бо написано, що я світло. Ісус каже, я світло для вас.
І коли це світло розпинали, він життя віддавав за нас. І це світло перестало світити. Він сказав, звершилося. І небо померкло. І оцей день буде дуже страшний, коли церква Христова буде піднята. Читаємо далі. Що противиться призначення на погибель, четвертий вірш. Що противиться та несеться понад усе, зване Богом чи святощами, та що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Ви чуєте, що буде? Хай ніхто жадним способом вас не зведе. Йде війна, ми знаємо, йде війна. Йде тяжка війна, горе прийшло на землю. Ворог дуже, дуже свирепствує. Але це ще не кінець, друзі. Ще будуть видавати, брат брата будуть видавати. Буде таке робитися, що буде люди шукати, би скоріше би смерть прийшла. Але він виявиться той беззаконник, який засяде на святому місці, тобто буде відбудований храм. Буде відбудований храм, і він там сяде з великими чудами і ознаками, зведе навіть вибраних. Тоді, отоді знайте, бо далі пише Павел, п'ятий вірш. Чи ви не пам'ятаєте, як ще у вас живши, я це вам говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитися йому своєчасно, бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він зсередини. Тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою, знаками та неправдивими чудами, і з усякою обманою неправдивими між тими, хто гине, бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обману, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Перевернути все буде. На біле будуть говорити чорне, на чорне будуть казати біле. Те, що брат грішить, те, що беззаконня, та це нормально, це добре. І багато хто спокуситься. Але, друзі, Господь каже, це буде Щоб ви не хиталися, не хиталися цими всякими новинами, щоб ваше серце не відступило від Господа. Тому то ми, брати і сестри, сьогодні на святому місці. І сьогодні Господь говорить до нашого серця, щоб ми не боялися, щоб ми не трусилися від того, що настало на тій землі. Подивіться, що з Ізраїлем робиться, з святим містом. Подивіться, з святим народом, що робиться. Але то не кінець. Горе прийшло на землю. Ворог, дух цей нечистий хоче божеством зробитися, хоче скрізь мати владу. І він цю землю ворожить. Але ви не лякайтеся, ви укріпіться. Каже, хто любить мене, той заповіді мої береже. Чуєте, нам треба любити Господа, любити наше зібрання. Наше зібрання на тому місці, щоб ми сюди спішили, щоб почути слово від Господа, щоб укріпитися, щоб помолитися Йому, щоб Йому віддати хвалу. Не лякаємося, що робиться це. Хоча ми слабі, знаєте, часом наше серце трепеще, горе прийшло. Там вбивають, там те, там те. Господи, що ж то робиться? Захисти народ твій. А Ісус каже, блажен муж, хто не ходить на зібрання, перший псалом, і сидіння злориків не сидить. А в законі його перебування. Він укріпляється в ньому, він зміцняється в ньому. Хто живе під покровом Всемогутнього, то в тіні крил його пробуває. Це велика обітниця. Ніхто не вирве, ніхто не вирве з рук Отця. А ваші імена записані в книгі у Агнця, в книзі цій благословенній. Це мої діти, я за них страдав, я ходатай перед Отцем за них. Це мої діти. Друзі, прийдуть великі випробування і в нашу церкву, і в наше місто може. Не дай Господь, щоб цього не було. Але щоб ми твердо стояли, щоб ми не боялися того. І наше серце не сказало, що це кінець. Не прийде ворог таким способом. Буде побудований храм. Бо засяде він там. Він великою силою буде робити чудо. І написано, що <clears throat> пів своєї каденції він буде робити такі закони хороші, що народ його прийме як Спасителя. Бо такі буде справедливі закони зробити. Але тоді різко змінить свою, в Писанні так написано, він буде гнобити Божий народ, вбивати і губити.
Тому то цінуємо тими хвилинами, що ми сьогодні разом, що ми чуємо Слово Його, що ми бачимо одне одного, що ми можемо ще вільно стати на коліна і помолитися тому, хто створив небо і землю, віддати йому хвалу, подякувати. Знаєте, я кажу, настав день, подякуй. Маєш здоров'я, дважди подякуй. Маєш Господа Спасителем, без перестанку дякуй йому. За все дякуйте Господу. Тому що хто не його, йому нема за що дякувати, а нам є. Бо Він наш Спаситель і Він наш Бог. Давайте ми зараз преклонимо наші коліна, воздамо Йому хвалу і подяку за хліб і до хліба, за здоров'я, за мир, за те, що ми бачимо, що ми чуємо, що ми ходимо, що ми можемо споживати хліб, що ми можемо цими руками брати його, що наші ноги прийшли на це місце святе. Дякуємо за все. Дякуємо, що ми можемо руку братові подати. Побачте одне одного. Дякуйте. Дякуйте. І ще раз кажу, дякуйте. А Він любить нас і нас ніколи не покине. За все йому буде хвала. Амінь.